Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер тридцять два. Сьогодні у нас тема буде Be going to, Plans and Prediction. Be going to, плани і прогнози. Давайте дивитися. Таблицю можемо подивитись пізніше, давайте почитаємо правила. Be going to форма. Be going to consists of the present continuous of the verb go. I'm going, you are going, et cetera plus to infinitive form of the main verb. Be going to складається з теперішнього тривалого часу дієслова go. Плюс to infinitive форми основного дієслова. Угу. When the main verb is go. When the main verb is go, we can exclude it if we want. Так. Якщо головне дієслово go, можемо виключати це, якщо ми можемо. I'm going shopping this afternoon. I'm going to go shopping this afternoon. Можемо прибрати одне go в реченні і просто говорити going shopping, наприклад. We are going to Cyprus next summer. We are going to go. Тут мається на увазі, але ми можемо написати, коли ми пишемо going. Be going to використання. Prediction, прогнози. We, we use be going to to talk about something that we see is going to happen. There is, is present evidence. Ми використовуємо be going to, щоб говорити про щось, що ми бачимо і трапляється, і, і буде траплятися, можна так сказати. І сто відсотків тро, тра, буде траплятися, так. Типу, це існує, це дійсно існує, є доказ цьому. Don't drive like a crazy man, we were, we are going to have an accident. Не... Не керуй як сумасшедший, ми можемо потрапити в аварію. The doctor said I'm going to have a girl. Доктор сказав... Ем, я подивлюсь тут переклад. М, тому що складно. Давайте подивимось. Ага. Ось воно як переводиться. Ну, запам'ятаємо. Look at the clouds, it's going to rain. Going to rain, я так розумію, розпочнеться дощ. Да, буде дощ. Іменно переклад такий. Дивимось далі. М, У нас intentions or plan. Наміри або плани. Ми використовуємо be going to для намірів або планів, рішення, прийняті до моменту говоріння. Why are you undressing? Because I'm going to for a swim.
Угу, зрозуміло. We are going to have a drink after work. Do you want to come? М, Ось цей переклад зрозумілий, а ось цей переклад дуже цікавий. Going to have, типу, отримаємо. Або як воно точніше буде перекладатися? Ага. Значить, ось це перекладається, типу, першу частину. З кінця речення потрібно перекладати. Ну, зрозуміло, добре. Future time expressions. Будуще, майбутній, майбутній час е, фрази. Ми we often use be going to with future time expressions tomorrow, next week тощо. Ми частіше використовуємо be going to з цими фразами. Типу tomorrow, next week, tomorrow — це завтра, next, next week — наступна неділю тощо. We are going to play cards tonight. М. Ми м, пограємо карти цієї ночі. Це типу як? Ага. З кінця. Ну, тепер буде речення. Типу, наступного року ми вивчаємо біологію. Вірно? А вона. Ну, зрозуміло. З кінця речення переводиться. Таблицю давайте подивимось. Ми використовуємо I, якщо у нас. Якщо у нас I, ми використовуємо I'm going to work. He, she, it ми використовуємо is. You, we, they ми використовуємо are в позитиві. Якщо у нас негатив, ми використовуємо те ж саме, тільки додається not. У нас I am not, he isn't, he isn't, you aren't going to work. Якщо у вас питання, то питання починається з I'm, is або are. Ну, звичайно, I, you, he, she, там you потрібно ставити відповідно, і going to work. В відповідях у нас yes, I am, yes, he, she is і yes, we, you, they are. Якщо відповідь негативна, ми I'm not або isn't або aren't, зрозуміло. Використання в prediction у нас це у нас прогнози. Ми читали це, і у нас це, звичайно, наміри, плани.
Давайте дивитися. Використовуйте дієслова в дужках, щоб зробити ці речення з be going to, то affirmative или negative. Нам потрібно записати в негативній формі. Тобто мається на увазі або в позитивній формі, або в негативній формі. Давайте дивитися. Ну, дивіться, що тут завжди пишеться, значить, am. Це по-перше, я тут записав. Потім going to, а дієслово не змінюється. Перша там форма. Тут у нас можна писати he isn't play. He isn't going to play. Давайте по перекладу дивитися. Borrow, це, по-моєму, або позичати. Да. М. Сьогодні я позичу кілька книг з бібліотеки. Да, ось так вона перекладається. М. Якщо today є, мається на увазі, або якась інша фраза. М, Тут е, pay, іменно ось так. Він не поверне гроші, або він не заплатить. Він не збирається повертати ваші гроші, ось так. Зон, те, що дрон без вийшов з ладу. І тут е, it, тому у нас going to crash. Тут у нас is. Вони, типу, це буде, ну, типу, те, що він зламається, мається на увазі. Давайте подивимось переклад. Це, а, це призведе до аварії. Ну, да. Вони не грають добре. Вони aren't going to win. Вони не Вони не виграють цей матч. Мається на увазі. Вони не виграють матч. We are going to have. Завтра ми отримаємо пікнік. Типу зробимо, мається на увазі. Тут переклад. Ем, тут uh, she, she's going to fly. Наступної неділі вона полетить в Нью-Йорк. М. Зрозуміло. Я думаю, наступ... You, ти можеш... You can take the newspaper, ти можеш взяти газету. Ну, тут I'm... I'm... Якщо у нас негатив. I'm not going to read. Я не буду читати це в перекладі. Скоріш за все. Давайте дивитися. Типу, я не буду читати це в перекладі буде. Мені потрібно. I need to tell you something, but you not believe me. Типу, мені потрібно. Я потребую зателефонувати. Ні, я потребую сказати тобі щось, але я, типу, не можу повірити в це. Але ти, типу, це ти не повіриш мені. Ось так. Подивись на сонце. It is going to be a beautiful day. Подивись на сонце, це, це буде гарний день. I'm, uh, I'm not going to argue with you. Я не хочу сперечатися з тобою. I agree. Ну да. Дивимось. Нібито повинно бути все вірно, але ні.
With you не потрібно було тут писати, у нас все вірно. Я зачем написав with you, но ладно, тут, тут питання в другому. Головне зрозуміти, як перекладаються ці речення. Тут це основна проблема, тому що контекст зрозумілий, правила поки що зрозумілі. Давайте дивитися далі. Використовуйте слова в дужках, щоб написати питання, використовуючи be going to. Угу. Відкриваємо питання <clears throat> і дивимось, що у нас там написано. Ми бачимо, що у нас is. Коли у нас is she going to wear? Скоріше за все, ось так. Дивіться, у нас по формі is she going to. А, давайте дивитися. Яку сукню вона надіне на вечірку? Вона збирається одягти. Ось так переклад. What uh, you do after you graduate from university? Graduate – це закінчувати, мається на увазі, да. Після того, як випускаєшся з університету. What uh, м, у нас, якщо у нас you, то у нас what are you going to do after you graduate from university? Що ти будеш робити після того, як ти випустиш з університету? What time they у нас are? Are they going to pick? Який час вони заберуть тебе з аеропорту? Mm. How we survive here, there is no food. How, як ми, як ми going to survive Як ми виживемо тут? Немає типу їжі. Де <clears throat> Where he stay tonight? Можна сказати, where is going? Where is he going to stay? Де він буде залишатися цієї ночі? М. А я голодний. Типу. Are you going to eat that pie? З'їси цей пирог pie. Тут у нас е, Так, у нас it. Is it going to hurt? Типу, воно буде боліти? Скоріш за все, в перекладі буде. What uh, you watch on Netflix today? Що дивився Netflix сьогодні? В перекладі тут буде what, uh, what are you going to watch? <clears throat> Що ти будеш дивитися по Netflix сьогодні? Не будеш знову таки тут. Ти, ти, ти. Ні, ні, все-таки будеш. Ну, але потрібно запам'ятати, все ж таки дуже складно ось запам'ятати, як перекладається. Давайте подивимось далі. What he... What uh, is he going to say? Що він буде говорити на прес-конференції? О, а за як вони вирішили... Як вони вирішують проблему? Типу, або вирішили проблему. Да, все вірно. Граматика очевидна, не складна. Во. Ком- Зробіть цей мейл з позитивними, негативними і питальними формами be going to. Використовуйте words, брекеті слова в цій таблиці. В дужках, в смислі. Hi, Tim, how are you? Як ти? Тут у нас е, питання, тому у нас перше слово you, друге слово у нас are, потім у нас going to visit. Типу, ти to visit посещать, але там потрібно сказати трішки по-іншому.
Ти відвідаєш у нас цього літа? А можна сказати, цього літа відвідаєш ти нас? В July, в июле ми будемо мати, мається на увазі, we are going to have, we are going to have, це у нас будемо мати велику вечірку. It is going to be. Це буде дійсно весело. Можна так сказати. I want to have some great music, so I find a good D J. Я бажаю отримати гарну музику, гарну музику, тож я. Тут у нас буде так, I'm going to find. Тому я шукав гарного діджея. Ми, батьки, are, типу, заплатили за їду і напої. Are going to. Типу множина, мається на увазі. Going to pay. Заплатять. Типу, будуть платити, мається на увазі, ось так. Майстер. Тут у нас негативна форма, тому у нас isn't going to be, тому що вона she is going to travel. Вона буде подорожувати в Канаді з друзями, вибач. Вони полетять, будуть летіти в Монреалу і, типу, then they, дуже гарна фраза, їх тоді вони м, підуть на train, на поїзд в Ванкувер. Давайте подивимось так. Тут у нас буде are going to fly. Тут у нас буде are going to fly. Тут просто going to go можна сказати. Можна не писати go, не, мабуть.
Ну, хай буде так. Не принципово. Вони будуть летіти в Монреал, і тоді вони будуть іти. Вони будуть їхати в Ванкувер, скоріше все так сказати, з потягом. З допомогою потяга. Вони не повернуться. They aren't going to come. Вони не повернуться назад до августа. М. М, І там було Hope you can. Сподіваюсь, ти можеш прийти на вечірку, Бен. Тут у нас питання здається навпаки. Спочатку are, потім у нас цей. Ну добре. Одна помилка — це не критично. Все ж таки, більш-менш адекватно вийшло, я вважаю. Подивимося, як воно буде далі. Зато я тепер знаю, що going to це вона як перекладається. Типу, отримаєш, будеш платити, або мається на увазі, да. Ну, тут по контексту потрібно дивитися, ще дуже гарна ця тема важлива. Подивимося, що будемо далі. Поки що сьогодні все. Сьогодні було тридцять друге заняття, було хаті Арсенія. Всім до... Всім пока, всім до наступної зустрічі. Пока-пока.